Доброго дня, друзі! Сьогодні ми записуємо чергове інтерв'ю з відомими особами, як ми це завжди робимо для журналу Business Woman. Ми розповідаємо про активних жінок у бізнесі, в політиці, в культурі, у різних напрямках. Але не тільки про жінок, а пишемо також і про чоловіків. Сьогодні мої гості – це родина Артем'яків, Ігор і Адріана, які є уже досить відомими на теренах України і не тільки на теренах України, а вже дуже добре відомі в Канаді і навіть в Америці. А ми сьогодні поговоримо про їхню діяльність, про їхнє артистичне життя, про їхню родину, тому що їхні діти також співають, це справжня талановита родина. І про них маєте знати ще і ви, хто ще не знайомий. Тому, будь ласка, вітаю наших гостей, Ігор, Адріана.
Вітаю.
Вітаємо, Надя.
Нарешті ми зустрілися, це ми давно планували вже, і так як ми розповідаємо у нашому, для нашого журналу, на наших сторінках про відомих людей, талановитих, без вас ніяк. Розкажіть, скільки часу, скільки років ви вже займаєтеся вашою такою творчою діяльністю?
Творчою діяльністю можна сказати, що практично творча діяльність у нас почала, почалася десь з року дві тисячі четвертого. От до того ми так, як то кажуть, навчалися музики і, звичайно, практикувалися, грали дуже багато різних івентів. Це були там, скажімо, різні весілля, родини і різні там також були виступи на, на концертах, на різних фестивалях. Зокрема, і ми з Андріаною і познайомилися на пісенному фестивалі, де ми презентували, власне, і, так, свої, як то кажуть, творчі можливості. Це були такі дуже гарні початки, дуже гарні були роки. Ну і, а вже потім, як то кажуть, після того, коли ми вже одружилися, звичайно, це вже була така сімейна співпраця, взаємопідтримка. І...
Якраз дві тисячі четвертий рік.
Так, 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 так. То після дві тисячі четвертого року то вже так воно пішло накатом, тому що також було дуже багато різних концертів, виступів, дуже багато різних фестивалів, поїздки за кордон. І, власне, з тих, з тих часів так воно і почалося. Все ж таки на сьогоднішній день двадцять один рік, як ми Як ми і одружилися, і, звичайно, тобто наша сім'я сформувалася і в творчому плані також, тому що дуже багато виступів на сцені, дуже багато емоцій, багато спогадів, і люди зараз пишуть дуже гарні позитивні коментарі, багато з України, багато тут ми зустріли друзів, і також і тебе зустріли, Надю, теж познайомилися тут в Канаді, і знову ж таки, де?
Так, якраз був
На концерті, на, на святкуванні Дню Незалежності, тому, тому, власне, так воно все, і дякувати Богу, бо, як то кажуть, ми завжди маємо можливість познайомитися з хорошими людьми, з такими, які цінують творчість, люблять українську пісню, підтримують.
Так.
І це нам дуже приємно, нам це, нам це дуже імпонує. Дякую.
Адріана, скажи, а спочатку закохалася в голос чи закохалася в образ? Ану, так як ви на фестивалі зустрілися, то е, я розумію, що оцінювалися якісь е, професійні якості, але і тут гарний хлопець, як то було?
воно все, ну, як за все в одному було, тому що Ігор там співав і...
Тако зразу. І все, і почуття загорілися.
Так, так. Так.
А, ну, чудово, у вас гарна родина, у вас є двоє прекрасних діток. А донечка співає дуже гарно, і син, я, син, певне, більше любить грати.
Він, так, поки що більше грає на гітарі, зараз він ще пішов в школу, high school вчитися, зараз почав ще практикуватися гри на саксофоні. А зі співом він був молодший, то співав, зараз в нього період мутації, ну але все ж таки, я думаю, ще трошки, і ми вже і почнемо його показувати вже в новому амплуа, тому що голос з нього вже чоловічий тепер, тому буде людям цікаво послухати, як то наш Михась зараз співає.
Ще трошки так.
А чи є у вас, я знаю, що ви пишете пісні, так?
Так, так.
А, розкажіть про цей досвід. Хто пише музику, хто пише слова?
Е, досвід, звичайно, в мене трошечки цей досвід почався швидше, тому що ще з України я почав писати, писати пісні. І до того, як я почав писати пісні, я більше працював з музикою, я робив пісні, я робив музичні аранжування до різних народних пісень, до авторських пісень, тобто я писав музику під, під, під різні пісні. Вже тут в Канаді, скажімо, то вже так воно якось більше по накату пішло. Тут в Канаді ми написали з Андріаною дуже багато своїх, своїх пісень, як то кажуть, по можливості ми їх презентуємо. Багато ще матеріалу допрацьовується, багато пісень. Багато пісень написалося в час ковіду, бо було багато часу, так, власне, ну, і Андріана отримала таке дуже гарне натхнення і також написала багато пісень, так.
Як війна почалася також.
І,
Є багато написаних, тільки руки не доходять. <laughs> Нема часу, нема
Дозавершити, так?
так, багато, багато пісень вже зробилося, тобто в нас є, чесно кажучи, на сьогоднішній день, як ми минулого року презентували свій концерт, то він був майже дві години.
часу, так.
Тобто і ці всі, це весь наш матеріал, який ми зробили своїми руками, своїм талантом. Тому, а він ще поповнюється, звичайно. Тому, звичайно, що ми маємо багато там і різдвяні колядки, і наші авторські пісні.
От, і багато я також робив аранжування з лемківських пісень, з українських народних пісень, тому що є актуальні пісні, які будуть жити завжди. От, тому, як то кажуть, ми не цураємося нічого, ми доповнюємо своїм талантом, пишемо авторські пісні, але тим не менше, якщо десь потрібно, люди хочуть почути народну пісню, то ми з радістю заспіваємо.
Ну, у вас дуже такий багатогранний е, талант, і пісні ваші я чула багато, і мені подобаються і весільні, і які хочете, і колядки. Це завжди свято, коли ви приходите, у вас е, ваша родина, і ще окремо діти. Давайте поговоримо про школу, бо у вас вистачає часу і натхнення не тільки на свої пісні і свої концерти, але і на школу. Е, ви маєте багато дітей вчаться у вас.
Звичайно, так. Ну, так, через нашу студію, тобто ми приїхали сюди.
Розкажіть.
Спочатку ми почали працювати в ресторані «Золотий Лев», ну і, звичайно, там вже почали робити рекламу е, як, як вчителі музики. Тобто ми людям казали, що ми не прості є вчителі, тобто що ми є музиканти практики, це люди, які мають дуже великий досвід і мають багато секретів, як тих дітей навчити швидше. Що ми, в принципі, успішно і робимо, тому що через нашу музичну студію Артем'яка Music Studio прийшло дуже багато учнів, деякі вже на сцені, багато з них співають, і люди бачать, тішуться, ну і, звичайно, пам'ятають, хто це вчив, хто це робив, чия це робота. І, звичайно, так, тому що в нас в студії приходять діти, вони мають, вони мають можливість тут навчатися співу, вони мають можливість навчатися гри на інструментах, таких як фортепіано, гітара, акордеон, саксофон, барабани. І, і, звичайно, творча обстановка. Тим більше, що ми маємо студію звукозапису, також ми тих дітей можемо записати, ми можемо е, зробити гарне відео на згадку їм, щоб батьки просто мали також. Е, ну і все воно так зав'язано, тому що, ну, для прикладу, в Україні ми в більшості займалися, в більшості ми грали як, як музиканти, виступали як творчі люди. Але тут в Канаді, тобто по-різному буває, і, власне, що ми тут мусили розпочати таку діяльність вчительську свою, тим більше, що ми мали дуже добрий досвід.
У нас є педагогічна освіта.
Так, в нас є педагогічна освіта, і ми, власне,
Що ви закінчували?
Університет педагогічний. <laughs> Так.
Тернопільський музично-педагогічний університет. Так.
Ну, молодці, ну це,
Я швидше трохи закінчив, Адріана, Адріана пізніше, але все ж таки так, ми є вчителі з
Так.
це важливо, тому що у вас є не тільки природний дар і талант, але ви маєте вже як е, вчителі навчити справді е, дітей грамотно підходити до того питання.
освітою. Так, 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 підкріплені дипломами.
Ну і вони мають можливість відчути себе зірками, бо ви й концерти влаштовуєте їм, правда?
Ну, звичайно.
Звичайно, так, так, влаштовуємо і різдвяні концерти, і там концерти до Дня матері, батьки приходять, їм дуже приємно, коли діти заспівають для батьків, вони просто приходять, дякують. І відчувають просто оцю любов, цю енергетику, яку дає музика. Ну, а музика дає дуже великий розвиток для дітей, тому що інтелект, інтелект найкраще розвивається за рахунок музичних занять, тому що там потрібно попадати в мілісекунди, і це заняття музикою дуже-дуже стимулює інтелект, стимулює мозок, і це є дуже-дуже надзвичайно потужна, як то кажуть, потужний розвиток для, для кожної особистості.
Ну, це чудово. Я хочу сказати нашим глядачам, що колись, коли я була в четвертому класі, можливо, ви також це знаєте або і ні, а я сама записалася в музичну школу. А мені сподобалося. Чому скрипка? Я не знаю. От я єдина була, хто пішла на скрипку, тому що в класі пішли вчитися на фортепіано, на акордіоні, а я єдина на скрипку. Провчилася трошки, кажу, я вже не хочу ходити. А мій тато і мама тоді сказали мені, а, ти сама пішла, записалася, тепер мусиш ходити. Моя скрипка була від сліз не один раз, тому що це досить важкий інструмент. Але я вам хочу сказати, що той досвід для мене, як для дитини, він був е, просто неоціненним, тому що коли ти е, зростаєш у е, любові до музики, у знаннях, які ти несеш через все життя. Я ходила на хор співати і, власне, навіть захотіла заспівати пісню, подарувати своєму сину на весілля. А це така була моя е, маленька провокація, і е, знову ж таки я вирішила подарувати пісню своєму синові і Наталії, які нещодавно одружувалися, і мені допомогли в цьому Ігор і Адріана. Так що е, хочу сказати нашим глядачам, що е, ці прекрасні двоє вчителів не тільки діток вчать, а ще й дорослих. Тому що я була на двох уроках, згадувала все, що я колись вчила в музичній школі. І дякую вам за допомогу. І розкажіть мені, можливо, також хтось захоче зробити подарунок коханому на день народження, або дітям, як я вирішила зробити, або а, батькам.
На весілля, так.
А, чи це можливо і чи можна записати цю пісню, як це відбувається процес? Розкажіть, бо я вже знаю, а багато хто ще не знає.
Ну, так, Надя вже...
Звичайно ж, це можливо.
Так, Надя, Надя вже знає, тому що вона вже на собі відчула, е, як то кажуть, наші професійні можливості, що ми можемо в короткий період, в короткий термін, тобто е, підготувати людину, щоб вона заспівала, щоб вона зробила якийсь гарний, приємний дарунок чи для своїх дітей, чи для своєї коханої половинки.
Підготувати, так.
Це, ну, звичайно, це є дуже-дуже пам'ятка гарна. Звичайно, ми це робили і продовжуємо це робити, тому що є і студія звукозапису, і, звичайно, потім вже коли на івенті Все від, все відбувається, то ми також допомагаємо, щоб це все організувати так, щоб це все відбулося правильно. От, тим більше так, як, як ми і працюємо також тут і по весіллях, і по днях народження нас запрошують, ну і, і концерти. І ми маємо дуже великий досвід і можемо в тих питаннях допомогти не тільки як вчителі, а також як і, як і музиканти організувати, щоб був і хороший звук, і щоб, щоб все було правильно зроблено. Ну і, звичайно, так, дуже-дуже приємно, ми раді, Надя, за тебе, що весілля твого сина відбулося так гарно.
Так.
І, як то кажуть, родзинкою стала ця пісня, яку ти подарувала своєму сину. Це було просто щось надзвичайне. Всі люди згадують, і дуже багато, знаю, на Фейсбуці писали побажань. І таке, тому що тебе побачили зовсім в іншому амплуа, скажімо,
Багато переглядів.
Так.
не, не, не як бізнесвумен, не, як не президента бізнесвумен організації в Канаді, не як маму, а ще побачили як зірку.
Не як мама, не як, як справжню артистку.
Ніхто не очікував навіть, правда.
<laughs> І всі сказали: вау, Надя ще й співає.
Мій син, моя надія, моя віра в життя, на двох у нас єдине серце биття. Моя опора і тривога, сенс мого буття. Для тебе, сину мій, пригорну цілий світ, покличеш, і я полечу тобі вслід. Сміхнешся ясним сонечком в моєму вікні мені. Сину мій, хай завжди береже тебе Бог. Сину мій, ти живи у житті без тривог. Життя біжить, його не зупинить. Коли син поруч, це солодка мить. Сину мій, сину мій, сину мій дорогий.
Ну, направду, варто попробувати, тому що, наприклад, багато людей можуть навіть і не сподіватися, що десь всередині може бути отой талант.
Ну,
Так, є там якісь страхи, але не треба боятися, треба просто прийти і це зробити. Та як ти прийшла, зробила, і це гарно вдалося.
у нас є таке, таке гасло «Жінка може все». Тому я якраз підкреслила це, але за допомогою вашою, то якраз це справді і працює.
Так, так, тому... Так, так, так. Ну, звичайно, дорослих людей також запрошуємо до нас на навчання, хто має бажання, хто що любить, який інструмент, чи любите співати, будь ласка, приходьте, порадимо, допоможемо.
Хто хоче так для душі поспівати також.
Допоможемо, чим зможемо, чи там навіть музична терапія, чи є люди, які просто собі хочуть караоке яке заспівати, просто для душі відзняти відео. Це також все робиться без проблем.
Так, до речі, про відео. Ви можете робити навіть відеокліпи, я знаю.
Ми можемо, так, ми і робили, ми, ми робили і так і продовжуємо е, цим займатися.
Якщо це потрібно, то, звичайно, це без проблем все організовується.
Тобто до вас можна прийти просто і стати зіркою, вийти зіркою з вашої студії, правда?
Заходите в одні двері і отримуєте все.
Так, заходите в одні двері і так, ви отримаєте, як то кажуть, підтримку і навчання, і добрі, добрі поради дружні. І, звичайно, що це, як то кажуть, на виході це буде дуже-дуже гарний, гарна продукція, яка все ж таки людям буде, буде подобатися.
Той, хто до нас приходить, від нас йти не хоче.
Так, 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 так.
<laughs> Так що
Ну, я це підтверджую, сто процентів, я з цим згідна. Ну і також ви берете участь у різних фестивалях. Я знаю, що ви підтримуєте також різні організації, от як, наприклад, Business Woman PRO Canada. Ми завжди а, проводимо якісь концерти, якісь заходи, навіть якщо вони не стосуються концертів, наприклад, День українського бізнесу. А, він не про пісню, але він завжди з піснею. І чотири роки ми відзначали день народження нашої організації, і ви чотири роки нас підтримували. Це дуже, я навіть не знаю тепер, як той може фестиваль відбуватися, чи святкування наше без вас.
без нас.
Тому я вам дуже вдячна, я знаю, що ви конгрес підтримуєте, ви завжди, коли почалося повномасштабне вторгнення, ви переходили і співали, незалежно від того, було мінус двадцять, чи було холодно, чи дощ, ми всі мали об'єднуватися, і я вважаю, що це якраз і є а, той великий вклад в українську культуру за межами навіть України.
Так, так, направду, так.
Ну, це справді дуже цікаво, і я би хотіла, щоб ви поділилися з вашими планами, тому що те, що ви вже зробили, ми всі знаємо, всі бачимо, але я переконана, що ви маєте ще дуже багато планів, що стосується музики, що стосується школи і взагалі, можливо, ще якісь такі цікаві нюанси, про що ми ще не знаємо.
Е, ну, в принципі, як, як плани на майбутнє, ми збираємося робити те, що і робили успішно, тобто навчати дітей, е, навчати своїх дітей, тому що вони, вони в нас також дуже талановиті. І на сьогоднішній день ми вже презентуємося як Артем'як Бенд, вони всі знають, що це, що це не Family Band.
Сімейний.
І е, так, до нас ще там долучаються музиканти по бажанню, хто там хоче запросити чи на весілля, чи на якісь родини. Звичайно, ми продовжуємо писати наші авторські пісні, ми будемо продовжувати презентувати їх, тому що все ж таки ми підтримуємо, хочемо підтримувати всіх наших українців. Ми прекрасно розуміємо, приїхало багато людей сюди, в Торонто, взагалі в Канаду. Вони ходять по різних концертах, вони, вони Також бачать різні пісні в нашому виконанні, які ми там викладаємо на Інстаграм, викладаємо на Фейсбук. Ми бачимо дуже гарні, приємні відгуки, за що й дякуємо нашим людям за те, що вони оцінюють, за те, що вони люблять, що вони не забувають, що вони українці. І, в принципі, ми також дуже радіємо, що наша ком'юніті українська тут збільшилася. Дуже багато приїхало молоді, дуже багато приїхало цікавих, цікавих людей. І, звичайно, з свого боку ми стараємося також дати оцю, як то кажуть, частинку свого добра, свого серця, своєї творчості, щоб наші люди почувалися, що вони також тут комусь потрібні. Ну і зрештою ми також бачимо, що і ми потрібні для них, так? І, звичайно, що ці, ці наші плани продовжувати найкращі наші традиції і давати і авторські пісні, і допомагати тим новоприїжджим, хто хоче розвинути своїх дітей в музичному професійному плані. Тому, звичайно, що саме це ми і стараємося і плануємо будемо робити. Так, плануємо ще, можливо, десь поїхати своєю, своєю особистою концертною програмою, тому що вона вже прокатана, ми вже тут е, дали серію таких гарних концертів, е, і тому і хочемо трошечки, можливо, поїдемо, можливо, поїдемо десь трошки в інші там провінції, подивимося. Маємо запрошення, ще поки що будемо тримати це в таємниці, от, але я думаю, що все на майбутнє вдасться, тому що ми вже до того готові. Власне, наша концертна програма на любу тематику, чи на різдвяну, чи на нашу авторську, чи на, на великодню тематику, вона, вона вже і відпрацьована, і вона вже і готова, і ми готові в будь-який час поїхати і заспівати для, для людей, і принести частинку свого серця, частинку України, частинку тепла.
Це чудово. В Канаді зараз є один і три мільйона українців, і вони не тільки зосереджені в Торонто джі ті ей чи в Онтаріо, а по всіх провінціях. Так що ви маєте обов'язково ще понести ту українську пісню в маси десь далеко-далеко від Онтаріо навіть. Я вам цього щиро бажаю. А Адріана, хотіла би, щоб ти побажала жінкам, які мають свої мрії, можливо, навіть також хтось хотів співати, але десь не зробив цього, не повірив в себе. Що ти можеш побажати жінкам а, у, на шляху до своєї мрії? Чи це буде бізнес, чи це буде музика, чи це буде будь-що, політика? Що вони мають робити, щоб бути такою успішною, як ти?
Ну, насамперед, я як жінка, я також знаю, що а, якщо є якась мета, якесь бажання, то треба йти вперед, ніколи не зупинятися, чого і бажаю всім жінкам. Тому що а, особливо музика, спів, вона дуже допомагає багатьох, а, так би, а, так.
Аспектах.
І е, якщо а, співати, займатися музикою, ви будете успішні у всьому.
Це правда, тому що треба насправді вірити у свої можливості, у свої сили. Я бажаю усім вам, і жінкам, і чоловікам, усім, хто нас дивиться, йти до своєї мети, йти до своєї мрії, тому що ми сильні тоді, коли ми любимо те, робимо те, що ми любимо. І це дуже важливо. Будьте так, жінка може все, а з підтримкою
Жінка може все. <laughs>
Чоловіків,
Так,
чоловіків ще більше.
<laughs> це правда.
ще більше, так що не зупиняйтеся, йдіть вперед.
Так, ідіть до своєї мети, дивіться обов'язково е, наші відео, читайте журнал Business Woman, найкращий журнал, а, без перебільшення. І
Приходьте до нас в студію поспівати.
так, на поспівати, послухати, потанцювати і нести українську пісню далі, не тільки в своєму серці, а і разом об'єднуватися, бо ми об'єднані, ми сильні тоді, коли ми об'єднані.
Так.
Успіхів вам! І вам також.
Дякуємо, Надь.
Дякую, щиро дякую.
Дякуємо за інтерв'ю і велике вітання всій дружній команді Business Woman PRO Canada.
Бізнес-вумен.
Так що вам великих успіхів, хай Бог помагає всьому.
Дякую. Щиро дякую.
Розквітай, моя Україна, хай живе наша мова солов'їна.